Доброго вечора, з вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми, ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими, і ми хочемо допомогти вам у пошуках. Важлива інформація. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті. Його адресу ви зараз бачите на екрані допомога уа крапка інфо або на електронну пошту шукаю собачка укрнет. Сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте. Ми дуже чекаємо. Спочатку про дуже неприємне і болісне, про наших полонених і шахраїв. Харків'янка Лариса Леонідівна Павленко розшукує сина Дмитра, свого чоловіка Михайла і ще трьох харків'ян, які зникли разом з ними. Кума родини Павленків Ігоря Миколайовича Алдохіна, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, Костянтина Олександровича Стальнова, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, та Олега Юрійовича Зубка, сімдесятого року народження. Їх усіх забрали в полон окупанти, а сама Лариса стала жертвою шахраїв, які вимагали від неї двісті тисяч гривень, нібито за звільнення з полону рідних людей. А тепер докладніше.
двадцять четвертого лютого, вже після перших бомбардувань, харків'яни зрозуміли – їхнє місто невідомо на який час потрапило у фронтову зону, тож треба думати, як уберегтися. В родині Павленків вирішили не евакуйовуватися, а перебратися в розташований у Чугуївському районі дачний масив.
Я була з хлопцями там сімнадцять днів на ті, ну, тому дачному селищі. Дуже син став просити, щоб я виїжджала. Каже, мама, тобі треба їхати звідти.
Побоювання Дмитра були цілком виправдані. У березні в дачне селище вже зайшли окупанти. Але не встигла Лариса оговтатися від переїзду, як їй подзвонив далекий родич і повідомив, що серед п'ятьох заарештованих росіянами чоловіків її син Дмитро і чоловік Михайло.
Наділи мішки на голову і вивезли в невідому напрямку.
Для арешту наших громадян у ворога не було жодних правових підстав. За словами очевидців, хлопці не провокували солдат на агресію, але, видно, спровокували своїм волонтерством. Вони привозили продукти кільком сотням мирних людей, відрізаних фронтом. Втім, приводом для арешту могло й стати банальне мародерство.
Сина забрали машину, у Ігора забрали машину, і сусіди лишили їм, виїжджали за кордон, лишили їм бусика, на якому вони по продукти тоді їздили.
Бусика цього забрали.
Телефони і чоловіка, і сина Лариси зрідка з'являлися у месенджерах, але без жодного зворотного зв'язку, а потім і зовсім замовкли.
Ніхто нічого не знає на напрямку, куди їх вивезли, і в селищі їх не утримували, їх зразу десь вивезли.
За місяць нестерпного очікування Лариса ледь не збожеволіла і була готова шукати рідних у будь-який спосіб. Та коли виклала своє прохання про допомогу у соцмережі, то отримала просто шокуючий результат. З невідомого номера їй подзвонив якийсь хлопчина і, плачучи, російською мовою сказав «Мама, я в плену» і зник зі зв'язку. Ошелешена Лариса перенабрала номер сама.
Там взяв мужчина трубку російськомовною, російською мовою почав мені розказувати, що мій син і чоловік знаходяться у них в полоні, і що за двісті тисяч гривень вони готові їх відпустити, бо ну, типа, ми з ними пообщались, і вони нормальні пацани.
Поки Лариса приходила до тями і починала розуміти, що має справу з шахраями, ті встигли виставити низку вимог. Мовляв, протягом трьох годин вона повинна віддати п'ятдесят тисяч гривень, а за п'ять годин решту – ще сто п'ятдесят тисяч.
Вже трошки вже як гарячка пройшла, я зрозуміла, що це не мій син. Бо мій син зі мною ніколи не розмовляє на російській мові. Ніколи.
Пані Лариса звернулася до поліції і за їхньою порадою передала їм банківські реквізити шахрая і заблокувала його номер. А після ще однієї спроби іншої людини вимагати у неї гроші за жахливу брехню про рідних, взагалі видалила свій профіль.
Ось така прикра і болісна розповідь. Ну, по-перше, нехай ця історія застереже всі інші родини від спілкування з шахраями стосовно звільнення з полону їхніх родичів. Шановні, я вас дуже прошу, будьте пильними, не довіряйте нікому, хто пропонує вам інформацію за гроші. А по-друге, про можливу допомогу родині Павленків. Отже, дачне селище, де зникли Дмитро та Михайло, також троє їхніх друзів, воно звільнене від рашистів. Ця місцина все ще залишається у фронтовій зоні, і цивільних туди не пускають. Пані Лариса зверталася по допомогу і до поліції, і до Червоного Хреста. Вона робила спроби е, шукати сина і чоловіка через волонтерів, але, але поки що не знайшла жодних слідів. Проте вона відчуває, що її рідні живі і щодня чекає хоч на якусь звістку про них. А тому, якщо вам щось відомо, пишіть нам одразу. Наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Просто зараз у нас відеодзвінок з Київщини, а конкретно села Литвинівка, це Вишгородський район.
Наші журналісти сказали, що з нами вийде на зв'язок зараз жінка, яка розшукує свого сина. Давайте її послухаємо і спробуємо допомогти. Алло?
Доброго дня. Я шукаю свого сина, який пропав двадцять сьомого лютого двадцять другого року.
За яких обставин зник ваш син?
Ці орки прийшли, то вони ці копали траншеї там біля мосту у Демідові. Потім вийшло, що їздили, знімали таблички, щоб дезінформацію робили, щоб вони не могли проїхати.
О, то вони робили дуже хорошу справу. Враховуючи, що в окупантів була дуже застаріла система навігації, то така дезінформація була доволі корисною. Що було далі?
Коли він та їхав додому, йому, йому підстрелили, наче колесо пробили йому. І на ранок, а двадцять сьомого він поїхав, наче ремонтувати колесо.
Ремонтувати колесо самостійно чи в якусь майстерню поїхав у шиномонтаж?
Він до цього мужчини не приїхав, куди збирався, а попав, наче в Димер. Потім, як було сказано, що наче його забрали, і вони наче були на Вікленді в Димері.
Лідія, ви кажете, забрали. Це, тобто забрали в полон росіяни вашого сина?
Це, виходить, наче як забрали в полон. Але дітям треба була довідка, то, то написали в довідки, що він наче зниклий безвісті. Півроку ми взагалі за нього нічого не знаємо.
Півроку вже. Пані Лідія, давайте будемо вірити, що ваш син знайдеться. А я звертаюся до всіх, хто нас зараз дивиться. Подивіться, будь ласка, ще раз на фото цього чоловіка. Це сорокадворічний Юрій Лях. Якщо вам знайоме це обличчя, якщо ви знаєте, де він зараз, напишіть якнайскоріше на нашу електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Ми дуже чекаємо. Днями наша редакція отримала ще кілька нових фотографій людей, про долю яких рідні геть нічого не знають. Зараз, зараз ми вам покажемо одну з них. Давайте подивимось уважно і спробуємо допомогти. На цьому знімку Надія Боговина. Разом із донькою вона ховалася в Маріупольському драмтеатрі. А коли його розбомбили, Надія отримала дуже важку травму ноги. З-під завалів її разом з донькою дістав якийсь небайдужий чоловік. Дівчинку передали знайомим, а от Надію відправили до лікарні. На той час е, в Маріуполі лікарень, які хоч якось ще працювали, було тільки дві. Друга маріупольська лікарня і станція швидкої допомоги. І от через місяць цей чоловік, який врятував Надію, е, вирішив її провідати, але в лікарні її не знайшов.
Рідні Надії з'ясували, що в період з п'ятнадцятого березня по сімнадцяте квітня в маріупольських лікарнях взагалі не вели жодного обліку пацієнтів, а тому дізнатися, коли саме жінку виписали, ніяк неможливо. Шановні глядачі, якщо вам щось відомо про долю Надії Боговиної, напишіть нам на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Ми дуже чекаємо. І знову про Маріуполь. Місто-герой, місто людей-героїв. За час існування нашої програми ми провели десятки інтерв'ю з мешканцями Маріуполя, і ми зрозуміли, що маріупольці просто неймовірні. Вони настільки люблять своє місто, вони настільки до нього прив'язані, що в перші дні війни у них навіть думки не було покидати Маріуполь. Часто навіть благання найдорожчих рідних людей, що були за межами міста, не могли їх переконати залишити свою батьківщину.
Маріуполь – Азовська перлина України. Марина Перешивайлова провела тут усе своє життя, віддавала місту та його людям усю свою любов. Маріуполь був її душею. Таким він залишається і сьогодні. Коли почалася війна, Марина Перешивайлова зовсім не поспішала виїжджати з міста. Тоді вона ще не розуміла, що насувається справжній Армагеддон. Тоді у неї ще не було страху.
Ми вважали, що так же Маріуполь захищений, що ніяк ніхто не зможе Маріуполь віджати.
Про те, що катастрофа неминуча, здогадувалася і її дочка Анастасія, яка живе в Америці. Саме вона в перші години наполягала на негайній евакуації з міста.
І я їй казала, що це війна. А, вона не вірила до останнього, вона думала, що це кілька днів буде і все буде тихо.
Я навіть навіть не, не думала, що надо, треба виїжджати, треба все. Я думала, що я буду боронити разом зі всіма, як волонтер, допомагати.
Вже за кілька днів зв'язок з Маріуполем зник. Анастасія не знала, де її мама, що з нею, чи жива вона взагалі.
Оця дійсність, коли ти йдеш, а поряд люди лежать. І коли ти стоїш в черзі за водою, обстріл, свистять, ти лягаєш на землю, підіймаєшся, а три-чотири людини не підіймаються.
В пошуках безпечнішого місця жінка разом зі своїм племінником перебралася в центр міста, до своїх друзів.
Коли багато людей, воно не так жахливо виглядає. Бо як ти сидиш на поверсі один і думаєш, зараз тебе буде поранення, а тобі нема кому допомогти.
А в цей час за океаном Анастасія робила все можливе, щоб врятувати маму.
Хтось мені казав, що працює радіо, Я питалася розмовляти через радіо, точку радіо у моєму телефоні. А не було.
На щастя, на фейсбук-сторінку Анастасії щодня приходили повідомлення від небайдужих людей, які через свої джерела дізнавалися, що з її мамою все гаразд. Однак самостійно звертатися до волонтерів Анастасія не наважувалась.
Але, ви знаєте, ми не знали, кому можна довіряти. Це, це моя була точка зору. Я боялася, що, може, я е, дам якусь інформацію, а вони підуть, знайдуть мою маму, а вона така любить Україну. Я вважала, що може щось трапиться.
А Маріуполь продовжували бомбити. В якийсь момент один зі снарядів прилетів у сусідній будинок, поряд із тим, де переховувалася Марина Перешивайлова.
Витягнули мене з підвалу, і я бачу, що стіни нема, двері нема, забору нема, і дому, будинку напроти теж нема, бо там яма, воронка.
Це був переломний момент. Саме тоді Марина Перешивайлова і вирішила шукати транспорт і якось вибиратися з міста. Вона виконала ще кілька волонтерських завдань і нарешті знайшла людину, з якою вибралася на безпечну територію. Перший дзвінок був в Америку.
І коли моя мама написала, що я їду, все гаразд, я жива, ми плакали усією родиною. Ми взагалі планували нашу зустріч у Києві, але війна трапилася, тому ми е, поміняли наші квитки до Туреччини.
Вже за кілька днів всі переживання мами і доньки нарешті скінчилися.
Не знаю, це як друге народження. Я до останнього не вірила, що ми вдасться вибратися з Маріуполя. Ми... Це чудо.
У Туреччині в Марини Перешивайлової відбулася ще одна дуже важлива зустріч. Вона вперше побачила свого онука.
Я вже коли сиділа в Маріуполі у підвалі, я думала, ну хоч би я разок глянула на цього свого внука. І це була дуже зворушлива така зустріч, такий хлопчик. І е, оцей хлопчик маленький, там маленька дитина, вона відродила мене до життя.
Шановні українці, всі, кому вдалося врятуватися, всі, кому пощастило вибратися з окупованих територій. Ми знаємо, через яке пекло ви всі пройшли. Але знаєте що? От намагайтеся всіма силами повертатися до нормального життя. Морально, ментально. Бо якщо у вас на серці і в голові буде мир і спокій, то і рани душі будуть загоюватися значно швидше. Шукайте все, що надихає вас жити. Наприклад, як для пані Марії Перешивайлової, її онук. Життя триває, і перемога настане неодмінно, а ми повинні бути готові до відбудови України.
Ну а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Ми шукаємо, бо просто не можемо інакше. Нагадаю, якщо ви когось загубили і хочете знайти, або якщо ви когось упізнали в нашій програмі, напишіть нам, будь ласка, на сайт допомога уа крапка інфо або на нашу електронну пошту шукаю собачка Укрнет. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.